Що робити, якщо під час радіаційної аварії вам потрібно буде вийти з укриття? Покидати укриття можна лише після офіційного дозволу ДСНС, органів виконавчої влади чи інших офіційних установ. Користуйтеся респіратором, надягніть максимально закритий та щільний одяг, плащ, гумове взуття та рукавички. Не роздягайтесь на вулиці, не сідайте на землю, не купайтеся у відкритих водоймах, не збирайте гриби чи лісові ягоди, не паліть. Після повернення додому зніміть верхній шар одягу. Це може усунути до 90% радіоактивного забруднення і зменшить час, протягом якого ви перебуваєте під впливом радіації. Щоб запобігти розсіюванню радіоактивного пилу, будьте дуже обережні. Зніміть одяг, намагайтесь уникнути контакту шкіри з забрудненим одягом. Помістіть одяг у пластиковий пакет або герметичний контейнер та тримайте його подалі від людей та домашніх тварин. Якщо є можливість, проведіть дезактивацію, виконавши ті ж самі дії, як при проведенні дезактивації в разі ядерного вибуху. Одягніть чистий, максимально закритий та щільний одяг. Це відео підготовлене за рахунок коштів благодійної організації «Благодійний фонд Посткод Ukraine», переданих для реалізації проєкту громадської організації «Громадський рух Соціальна єдність», «Абетка безпеки» ДСНС України.